Ти вже не один рік в асоціації. Що тобі це дало? Що ти побачив, те, що ти не міг побачити до цього?
Класне питання. Мене, до речі, от хто хоче в асоціацію, мені щось часто дзвонять і питають, типу: "Діма, от там асоціація, треба чи не треба входить там, а які плюшки, що я від цього? От мені треба там взноси платити, що від тебе?" <clears throat> Ну, насправді, я скажу про себе, що мені це дало, а людина там сама зробить висновки. Насправді для мене це спілкування, бо я вважаю, що комунікації – це найголовніший двигун в розвитку. Чим би ти не займався, розумієш? Комунікація побачить таке ж саме виробництво на Західній Україні, яка займається хорікою з сторони, і ти побачиш якісь, як вони працюють, якісь плюси, якісь мінуси, розумієш? Просто познайомитися з якимись людьми, взнати ландшафт вообще нашого меблевого бізнесу, там, від Одеси, хто там робить двері, хтось там робить стільці, хтось там робить ліжка, вивчити ринок, вообще, які існують підприємства, які існують об'єми. Люди знають, що там є меблеве виробництво, які там обіг у них в місяць там по 10 мільйонів доларів, да? А може і більше. А вони існують, і ці підприємства. За ним стоять люди, там, я не знаю, скільки гектарів землі, там, своє АТП, там, і вони шпарять там пів Європи меблями. Такі підприємства є, які там меблюють президентські палаци там, і так далі. Все це існує. А я цього не знав, розумієш? Зараз половина цих підприємців мої друзі. Ну, наприклад, він там бере якийсь об'єкт, він каже, до мене звертається, а можна в тебе замовити? До цього ніколи не було. Тобто комунікації, розумієш, ти не зможеш сидіти в себе на виробництві, там, маючи навіть дизайн, і розвиватися. Це не тільки про розвиток виробництва, це про свій особистий розвиток.